Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Повернення військовослужбовців з полону, як на Миколаївщині встановлюють особу загиблих захисників та відпочинок в Одесі для людей з інвалідністю. Я, Богдана Будулуца, подробиці розкажу далі у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». У Первомайській громаді, що на Миколаївщині, привітали військовослужбовців, що повернулися з полону під час обміну «1000 на 1000» в травні. Їх нагородили почесними грамотами та вручили подарунки з нагоди Дня Конституції України. Так вітали військовослужбовця Сергія. Чоловік повернувся з російського полону у травні 2025-го під час обміну «1000 на 1000». Каже, у полоні був 3 роки, про нього згадувати не хоче.
Коли побачив перший раз рідних, емоцій не було зовсім. Зовсім ніяких емоцій. А от коли побачив побратимів, тоді да. Тоді дуже зрадів. Побачив хлопців, з якими здавався в полон. До нас ставились так, як до собак, а то навіть і гірше. Багато чого катували, морально питалися зламати.
Загалом з полону до громади повернулися троє військових. Під час урочистостей бійцям вручили грамоти і подарунки.
Ми вручаємо їм хліб на рушникові, державний стяг і невеличкі сувеніри, які виготовлені руками дітей нашої громади.
Також під час заходу державними нагородами посмертно були відзначені два військовослужбовці з громади. Відзнаки отримали родини загиблих.
Це родину Антона Чорного і родину Андрія Чухлєба. На жаль, на сьогодні в громаді на алеї пам'яті вже нараховується 51 загиблий військовослужбовець із нашої громади.
Також нагороди отримали активісти, зокрема четверо з яких за час повномасштабної війни були удостоєні звання «Почесний громадянин Первомайської селищної громади». Захід, що присвячений Дню Конституції, не анонсували та організували на 2 дні раніше з безпекових моментів, говорить Коровай. ДНК, дактилоскопія та каталог неідентифікованих воїнів. На Миколаївщині зареєстровано близько 2000 заяв про безвісти зниклих українських захисників. Репатрійовані або тіла з фронту направляють на низку експертиз. У цих рефрижераторах на території Миколаївського обласного бюро судово-медичної експертизи зберігають тіла або фрагменти тіл українських захисників. Зараз їх тут близько 200.
Під час репатріаційних закладів сюди привозять рештки, трупи тіл, от, зберігаються вони в наших рефах. Взагалі ми маємо 4 рефа, от, на даний час, але очікуємо ще 2. От, в двох рефах лежать, які потребують захоронення, поховання, от, а в двох рефах лежать ті, які очікують даних ДНК досліджень.
ДНК-експертизу виконують в Миколаївському науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі. Сюди привозять фрагменти тіл, які необхідні для встановлення ДНК.
Проводиться механічне опрацювання, відмивання даних кісток і кісткових решток, далі подріблення, отримання уже кісткового порошку, з якого у подальшому проводиться виділення ДНК, визначення кількісної та якісної оцінки ДНК, ампліфікація і безпосередньо капілярний електрофорез, тобто отримання ДНК-профілю, який у подальшому і поміщують до електронного реєстру геномної інформації людини для перевірки на предмет встановлення збігу.
Процес високотехнологічний і кропіткий, говорить Юлія Грицієнко. Робота над одним профілем може тривати різну кількість часу, залежно від стану кісткового матеріалу та інших факторів, додає фахівчиня. В цій же установі з травня впровадили паралельну дактилоскопічну експертизу. Це робота з відбитками пальців та долонь. Вона швидша, ніж ДНК-експертиза, але збіги можуть бути лише за певних обставин, розповіла завідувачка сектору дактилоскопічного обліку Крістіна Дзюбак.
У нас є база осіб, які були притягнені до кримінальної відповідальності за скоєні кримінальні правопорушення та засуджені. Такі особи встановлюються за дактилоскопічним обліком.
Коли в загиблого немає рідних, тобто немає з чим порівняти його ДНК, то ця експертиза може бути єдиним засобом встановити особу, говорить Крістіна Дзюбак.
В нас вже є позитивний досвід встановлення осіб загиблих оборонців України. Приблизно 25% дактилоскопічних карт вже встановлено за центральним обліком експертної служби МВС.
Тобто по всій Україні, каже експертка. Також з початку поточного року функціонує каталог з фото неідентифікованих тіл та їх особистих речей, розповідає старша слідча відділу розслідування злочинів, скоєних проти життя і здоров'я особи Головного управління Нацполіції області.
Всі налаштовані на роботу з каталогами, всі військові, військові частини всі знають на зустрічах із родинами безвісно зниклих, всі наголошують на тому, що працюють каталог цей, і можна звертатись, телефонувати на гарячу лінію нашого центру і записуватись на перегляд. В цьому каталозі не тільки цьогорічні фото цьогорічних доставлених загиблих, а й ті, які з 22-го року зберігаються.
В області наразі нараховується близько 2000 безвісті зниклих військовослужбовців. Це з офіційною пропискою Миколаєва та Миколаївської області. Але не всі безвісті зникли є військовослужбовці, які загинули. Дуже багато знаходяться в полоні, але та сторона агресора Сторона агресора їх просто не підтверджує.
Під час репатріації тіла розподіляють по обласним бюро судово-медичної експертизи рандомно, залежно від завантаженості морозильних камер, каже Нелі Яровенко.
Є така постанова, що якщо тіло лежить більше року, плюс-мінус рік, ми маємо право його ховати. В таких випадках наразі саме на Миколаївщині проходять поховання невідомих, які перейшли як по репатріації, як і ті, які загинули ще в 22-му році. На даний момент поховано 51 особа.
Кожному тілу невідомого бійця присвоюється унікальний номер, який вказують на надгробку. У разі, якщо відбудеться збіг по ДНК, то рештки можна перепоховати у місці, яке визначають рідні, додала Нелі Яровенко. Для миколаївців з порушеннями опорно-рухового апарату організували одноденну поїздку в Одесу на інклюзивний пляж. Цей проєкт ініційований міською радою та громадськими організаціями і розрахований на 3 місяці. Як записатися на поїздку та які умови на інклюзивному пляжі – далі у сюжеті. Двоє працівників пляжу допомагають Дмитро спуститися у воду. Чоловік каже, інвалідність отримав після ДТП приблизно 20 років тому. Нарешті за довгий час має можливість купатися у зручних умовах.
Я живу около речки, в принципе, около Южного Буга. Ну там нема таких удобств, чтобы человек с инвалидностью мог подъехать на коляске, лежаки, вот, ліфти. Тут вперше в мене жінка теж на візку. Вона вже другий раз тут. Вона тим літом їздила, а я вперше.
До Одеси його та інших миколаївців з інвалідністю привезли низькопідлоговим автобусом «Миколаївпастрансу». На інклюзивний пляж спускалися теж автівкою.
У нас є спеціальні машини, в яких є підйомник, і ми допомагаємо людям з порушенням пересуватись містом.
На пляжі є пандуси, модульне укриття та спеціальний ліфт для спуску і підйому людей на візках.
У нас також є шезлонги різнорівневі, тобто для кожної людини, щоб було зручно пересісти чи відпочити. Є матрасики, є рушники. Є фізіотерапевт, який приймає безкоштовно за посвідченням з 8 ранку до 2 дня.
Чому ця ініціатива взагалі виникла? Тому що, як на сьогоднішній день ми розуміємо, інфраструктура, логістика не є доступною. Тобто людині на кріслі колісному дістатися з точки А в точку Б, зокрема міжміських перевезень, це не є можливим.
На проєкт заклали приблизно 400 тисяч гривень. Це 13 поїздок, повідомив кореспондентам Суспільного депутат Миколаївської міської ради Юрій Степанець.
І в співпраці з громадською організацією «Вікторія», в співпраці з громадською організацією «Безбар'єрні», громадською організацією «Пішло-поїхало», з департаментом соцзахисту і всіма активними, проактивними і небайдужими людьми нам вдалося сьогодні привезти близько 34 людей, зокрема з них половина з інвалідністю, з порушенням опорно-рухового апарату і супроводжуючі.
Аби записатися на таку поїздку, люди з інвалідністю мають заповнити спеціальну анкету на сторінці міської ради у Фейсбук або звернутися особисто чи електронною поштою до управління соцзахисту за місцем проживання, говорить Степанець. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.